Йшла я Оболонською набережною, думаю, звідки такі смачні запахи? А от звідси, із МАМАМАНАНА. Я давно вже сюди заглядала, але як присіла, то тут така розкішна атмосфера. У меню представлений просто тисячу і один вид хачапурі, різноманітні. Других страв теж дуже-дуже багато. Я взагалі обожнюю грузинську кухню, але що мене тут причарувало, це ось такий комплімент. Мені винесли сіль із спеціями, аджику, вершкове масло і що четверте я так і не розібралася, але було дуже-дуже смачно. Це дійсно класна ідея, щоб не чекати бозна скільки, поки принесуть твою страву. А коли винесли біле вино і ось цей неймовірний хачапурі, як від нього пахло, я вам просто не можу передати. Одразу приступаю до справи, сир тягнеться, м'ясо м'якеньке, соковите. Я довго сумнівалась, чи варто було взяти все-таки червоне вино, але із білим мені дуже-дуже сподобалось. Тісто також повітряне, ніжне, духмяне. Я потім ще додала аджику, і це був просто космос. Сервіс теж дуже сподобався, персонал був уважним. Тому на десерт замовила собі дубайський хінкаль і капучино. Шикувати так шикувати. Капучино, звичайно, смачний, я його люблю, а от хінкаль довго не могла зрозуміти, як його їсти, як традиційно чи якось по-іншому, як десерт. Начинки було багато і ще й шоколад всередині. Але це більше як трендова страва, спробувати один раз можна, вона смачна, але, якщо чесно, я не наїлась. Люблю, коли десерту набагато більше. Закладу ставлю однозначно десять з десяти, мені дуже сподобалось, обов'язково прийду ще і ви забігайте.